Всім привіт! Що там у нас сьогодні субота? По нулям збив прогнозований пробіг сто двадцять шість кілометрів, але він буде більше, то чому? Тому що я вчора виїжджав ввечері трошки доробити касу, взяв за місто замовлення і там на Здолбунів. По Здолбуніву зробив ще замовлення і вернувся в місто. У мене там була середня, середній швидкість вісімдесят десь кілометрів, вісімдесят, десь я дев'яносто, сто їхав. І за що цього воно трошки в мене зменшився прогнозований пробіг. Зараз будемо в городському режимі їздити і пробіг трошки збільшиться. Ну, сто двадцять я точно своїх проїду до прочерків. А там ще двадцяточку можна додавити, якщо сильно треба буде. Так, щось там по болту навалює, але я вже по уклончику взяв таке галіме замовлення. Зараз я вам скажу. дев'яносто дві гривні за чотири кілометри. І подача ще один і три. Це взагалі шляпа. Вчора, до речі, непогано відпрацював. Пробіг був сто вісімдесят кілометрів. Грязної каси дві тисячі вісімсот, чистий прибуток дві тисячі п'ятдесят гривень. Так, під'їжджаємо до пасів і будемо працювати. Так, під'їзд він мені не написав. Будемо зараз на локацію. По локації показує кутовий під'їзд. Все, всім гарного дня. Надію, що сьогодні в мене буде гарна каса. Так, ну що, перше замовлення виконав. Було там дев'яносто дві гривні. Дали сто. Без решти. вісім гривень. Чай. Не скучай. Їхав з пасами. Чую, хтось сигналить, стоїть там на світофорі. А я на Соборну виїжджаю з Вербової. І дивлюсь, з шашечкою там чоловіче там машить мені. Ну, напевно, підписник. Шкода Фабія Сіра. Ще раз привіт. Якщо що, може ближче там познайомимось, зустрінемось колись. Так, беремо знов мінімалка. вісімдесят одна гривня за три і два кілометри, але і подача один і два. чотири, чотири, чотири їхати, вісімдесят одна гривня. Ні, ну, в середньому майже двадцять гривень кілометр виходить, але <laughs> Але маршрутка. Маршрутка виходить. Зараз ще як сяду чотири, чотири людини, то тобі буде повноцінна маршрутка, тому що в Рівному, якщо не помиляюсь, вже, напевно, збільшилась вартість проїзду в маршрутці, чи ні? Чи з наступного, наступної неділі, з вівторка, напевно, да, збільшується. Хто там з Рівного, ану напишіть, тому що я на маршрутках не їжджу. Їздив всього лиш один, ні, два рази їздив. Тому що машину, коли продавав, треба було на чомусь їздити, то їздив на маршрутці. І то на автобазар. <laughs> Так що якось так. Все, летимо до пасів. Так, сьогодні ж субота, базарний день. Ну, вже одинадцять сорок, уже пороз'їжджались хлопаки. Трохи щось позалишалось. Але таке. Так, все, я... А вон там на базарі там є трохи всередині ще. Але тут зранку такий двіжняк, напевно. І поліція, і Т Ц К, і всі тут, напевно, двіжують. <laughs> Ладно, летимо зараз додому, треба м'яско завести, щоб дружинка щось, обід якийсь смачний зробила. Та й таке. А ми далі будемо працювати. Таксі з Маріуполя, я думав, це вже ти їдеш. Чи в тебе не такий мерс, я щось не пам'ятаю. Колір дуже схожий. І цей. І так. Коротше, дуже схоже на, на твій мерс. Але мені щось здається, не, не така моделька трохи. Напиши в коментарях. Так, взяв доставочку, ключики по болту. Там щось по безналу. О, господи. сто п'ять за п'ять і п'ять кілометрів, там подача щось була двісті метрів. Це у нас каса. З цим замовленням буде п'ятсот гривень. Катаємо потрошку, катаємо. На пробіг двадцять сім кілометрів. Додому завіз продукти, зараз дружина там обід зварганить. Да, поїдемо, пообідаємо. Ну це зараз дванадцята тридцять, десь десь ближче до чотирнадцятої години вже. Так що якось так. Робота зараз дуже-дуже слабенька. Ну нічого, після обіду може щось розкачається. Очікуємо на гарну касу. Короче, ситуація. По, по болту це ж мені передали ключі. Телефон не надали. Викликав той, хто, кому треба передати ці ключі.
Трубку не бере, десять хвилин прочекав. Що робити? Підтримки, типа, в болту особ... ну, типа, немає її цієї підтримки. Як мені, типа, тепер чувак дозвониться, якщо він, типа, в курсі, то там треба, можна буде доз... ну, натиснути і дозвонитися, коли я навіть замовлення завершив, там, дозвонитися до водія. Як він тепер до мене дозвониться, це загадка. Так що от такі діли. Якщо в Уклоні, то там можна і в підтримку позвонити, і номер пасажира є. Тут я не знаю. От що в таких випадках робити, напишіть. Я, наприклад, у мене руки зв'язані на, на рахунок болта, тут взагалі повна срака. Ну, подивимось, чим це закінчиться, чи наберуть мені, чи не наберуть. Так що якось так. Ну, я і писав, і, і дзвонив, нічого не було ніякої відповіді. Так, ну що, на рахунок ключів розібрався. Навіть <laughs> в мене вперше за три роки набрала підтримка болта. Я взагалі шокований. Вам дзвонила підтримка болта? Я там я чуть не врізався в стоп, коли мені позвонила підтримка болта. Зараз вам прикріплю там.
Мене звати Костянтин, служба підтримки Bolt.
Добро.
Для продовження діалогу треба пройти верифікацію. Чи можете ви зазначити ім'я та прізвище, яке вказано у вас у додатку?
Так.
Вашої поїздки за сьогодні до вулиці Видумка чотири.
Угу.
Пасажир повідомив, що, ймовірно, забув ключі в авто. Чи не знаходили ви їх?
Да-да-да, вони там передали ключі, а я до нього не зміг дозвонитись.
Добре, тоді можна, будь ласка, дозвіл на передачу вашого номера, але треба буде ваша письмова згода.
І це, що мені... Мене здивувало, що чи даю я згоду на персональні дані, ну, типа телефон, щоб віддати. В, уклу, в, этому, в Уклоні там такого немає. А тут прям письменно треба написати, що підтверджує, щоб ніяких питань не було. Красавчики, ну, звісно, в, ці, в цьому всьому двіжі треба швидкість. Ну і так вийшло, що якраз я був буквально сто метрів від того, де треба було ключі віддати. Хлопець хотів, щоб я викликав таксі і віддав таксісту, і він привіз. Ну, сенсу в цьому я ніякого не бачив. Навіть якщо б я б десь був би далеко, то мені б було б навіть даже вигідніше ще з'їздити до нього раз. А він такий каже, вибачаюсь, блін, запрацювався туди-сюди. Кажу, та нічого, зі всіми буває. Да й таке. Ну, головне, що все вирішилось. Все, зараз лечу, там попросив доставочку табачка на кальянчик зробити. Зараз вже все придбав, зараз відвезу, віддам і буду Щось якесь замовлення собі цепляти в район Боярки ювілейного, ближче до дому, щоб пообідати. Так що, хто їсть, всім смачного. Мені так само. Так, що там, пообідав я, підзарядився трошки. Зараз сімнадцята нуль шість. двадцять хвилин назад виїхав. Запас прогнозує сто шість. Зробив замовлення за сто тридцять, двадцять на чаюшечку залишили. Дякую вельми. Там багаж був, дві сумки великих і чотири людини. То трошечки підкинули. Так що якось так. Зараз чекаємо наступне замовлення і м- цей. Зараз попрацюю годин до десятої, напевно. Скільки заряду хватить, я вже дозаряджатися не буду. І поїду додому, буду сьогодні розпочинати <laughs> посиділки. Почнемо з сьогоднішнього дня. Завтра там, напевно, ще гості прийдуть. Так що трошки будемо відпочивати. Подивлюсь, що там по косам. Не знаю, бензокоса, скоріш за всього, або кліманув коленвал, або закусило поршень. Не знаю, якщо там щось капітальний ремонт, то, якщо чесно, не хочеться туди влазити і щось там робити. Подивимося. Треба буде електро, електро ще подивитися, що там може бути. І тоді будемо дивитися, що воно і як. Так що якось так. Все, чекаю на замовлення. Зараз щось де й навалить на цьому автовокзалі. Так, оце накипіло. Зараз вам буду жалкуватись. Викликають по болту замовлення. Приходить замовлення. Приїжджаю на точку. Дзвонять. А ви де? Кажу, там-то, там-то. Вони кажуть, а ви не туди приїхали. Я кажу, а як це не туди приїхав? Я ж на точку приїхав. А вони кажуть, так, е, ну ви не туди приїхали. Я кажу, ну добре. Куди їхати? Туди, туди, туди. А їхати там реально метрів двісті треба цей петлять. Ну, думаю, блін, ви ж чи реально з закритими очима викликаєте таксі, чи що, я не знаю. Це по локації, коли викликають, а не вбивають номер будинку там, або самі не ставлять локацію. Це просто шлях, ну, я не знаю. Це жесть. Водії потім отак от волосся рвуть з себе, коли таке відбувається. Так що, любі пасажири, слідкуйте, куди ви викликаєте таксі. І водії вам будуть дуже вдячні.
І вам швидше машинка приїде, і водії будуть вдячні. Так, під'їжджаю, він вже мене чекає, пасажир. Що, нормально я не допрацював. А чому не допрацював? Тому що позвонила дружина і сказала, що машинка спрала-прала і заклинила. А машинка у нас там дорога. З сушкою Samsung, ще й така, ну, нова вона. То я прилетів додому і вийшло так, що оцю шторку для ванни, <clears throat> та що, ну, в ванні шторка, виходить, що від води, щоб не бризкало. Вона там іде на таких крючочках. А крючочки такі, блін, пластикові і такі, блін, майже в пів толщини мого пальця. І, коротше, вони штук шість, напевно, відцепилося і залетіло прямо всередину ба- цього барабана. І, коротше, заклинуло. Там десь попало і заклинуло. Ну, я рукою його розробив, то начебто нормально, але все рівно воно там цепляє. Коротше, треба викликати майстра, щоб він його барабан розібрав. І достали ту ці крючочки. Не знаю, надіюсь, що це не дуже дорого буде. Збор, розбор. Ну, подивимося. Головне, щоб там інше нічого не накрилося. Да й таке. Так, ну що, підіб'ю підсумки тоді. Що я там зміг заробити? шістсот сорок плюс п'ятсот тридцять по уклону і шістсот сорок по болту. Виходить <laughs> цей. Виходить тисяча сто сорок. тисяча сто сорок і своїх у мене було на... Блін, що я рахую? тисяча сто сімдесят і своїх у мене було на... На п'ятсот десять. Блін, дружина підійшла, збила мені все. Калькулятор зараз дістану. шістсот сорок плюс п'ятсот тридцять три плюс п'ятсот десять і плюс там соточка чаю у мене було тисяча вісімсот мінус сімсот п'ятдесят. Коротше, тисяча п'ятдесят гривень я сьогодні заробив. І плюс ще геморой, котрий треба вирішити. Зараз він заїхав, взяв косички закарпатської е- цієї Жовтого полосатика. Дома ще горішки є. шість баночок півка є по нуль тридцять три. До речі, зараз акція в А Т Б на Бланк. Пиво Бланк називається. Смачне бомба. Я думаю, вам сподобається. Погано, що мені за цю рекламу гроші не платять поки що. <laughs> Ладно, шуткую. Все, а завтра будемо летим на турбазу, будемо відпочивати. Будемо трохи давати там джазу. Буду проставлятися за будинок. Ну, за новосілля, типа. Був винен. Лю- друзі були зайняті, в командировки їздили. Зараз звільнилися. Треба тепер проставитись. Буде півас, віскарь і розколбас. Все. Всім гарних вихідних. Обняв, підняв, попа і до завтра. Завтра щось трошки підзніму, як завжди. Все. Дякую за перегляд.